Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулічки. Дивіться, які сьогодні красиві мені подарили бусики жовті і блакитні. Такі патріотичні бусики у мене тепер ще такі є. От. Я, коротше, вся в цих бусиках, в коралях, в прочих красивих речах. Отже, друзі, як завжди, в мене вже все закінчується. О, яке добре, яке добре, боже мой, яке добре. Так, друзі, що, поїхали дивитися. До нас тепер ще ми долучимо до своїх прогнозів, долучимо ще Павлоград. Є в мене там, как би, тепер. Є в мене тепер цікавість дивитись Павлоград. Ну, давайте будемо почати. Я не люблю врати, я не люблю придумувати, я не люблю там якийсь придурок один з Нікополя такий: "О, так ти барига, ти за гроші". Я відписую, в смысле за гроші барига. Барига — це якщо купив дешевше, а продав дорожче. А це моя робота. А якщо ти чмо, то тобі на моєму каналі робити нема що. І в мене не написано "канал для чмо". В мене написано. Я завжди кажу, що всі добрі, світлі, щирі та розумні. Розумні люди. Розумні — це теж дуже важливо. А не сидить якийсь там непонятний. Вообще, я хочу сказати, чоловік, який пише, ну, назвався чоловіком же ж, який пише таку фігню жінки, це вже не чоловік. Чоловік, який може, неважливо, навіть якщо не бачу його лиця, написати як щось образливе жінки, це вже не чоловік. Це яйценоге, там, чи яйценоситель, знаєте, як то кажуть, є куриця яйця в собі ж носить, да, там, наприклад, її петух трахнув, і в неї там яєчечко, або не трахнув, все одно яєчко. От і це, понімаєте, це, ну, це якась курка, тільки що в неї є член, і воно чоловікоподібна курка, того що, ну, нормальна людина, нормальний чоловік не буде писати цього. Ніколи. В будь-якому разі, якщо йому щось не подобається, це по-перше, а по-друге, а що це за привичка така, бажання на халяву подживитися у жінок? Це що ж за альфонізм, я не поняла. З якого ви перепугу вирішили, що якщо у вас є між ногами ото два тих горішка волосатих, то ви вже повинні вилізти жінки на ручки, і вона безкоштовно має робити. Ви що, взагалі? Це ще нічого не говорить. З чоловіком треба стати, треба робити чоловічі дії, треба поступати як чоловік, діяти як чоловік, да, вчиняти як чоловік. От тоді, да, ми жінки, отак от происходить, що ми жінки вже народжуємося жінками, того що ми жінки вже від народження у нас є. І Бажання опікуватися, да, і дивіться, маленька дівчинка тільки, да, вона що, вона вже замотала кота і вже носить туди-сюди, да, вона вже нянчить. Тобто ми вже нянчимося з дитинства, ми вже опікуємося, ми вже шкодуємо, ми можемо народжувати дітей і їх, ну, все одно за ними доглядати, навіть якщо нам ніхто нічого не розкаже. А чоловікам потрібно стати ще. І дуже багато такого, оце дивишся, чомусь воно вирішило, що якщо воно прийшло до мене на канал, то ми вже одного рівня. Пивасіко там під ларьком сосать, как бы, це не мій рівень. Не треба думати, що якщо я щось про ваше містечко сказала, то значить я таке саме бидло, як ви. Розказую анекдот на цю тему. Їде інтелігент в транспорті і зустрічається з таким от товаришем, як ото з Нікополя був. Мені писав. І, случайно, як то кажуть, наступив на ногу, а це таке, ну, дивиться, він: "Ой, извините, извините". Він: "Ти що, інтелігент там, значить, такий-то перед такий-то?" Он: "Ні, що ви, що ви, точно такое же быдло, как и вы". Тому не надо думати, що я точно такое же быдло, как и вы. Ні. Того, якщо є бажання, як то кажуть, на шару, щось тут получить, да, і при этом еще вот это вот мені написать с вот этим, з таким, не то, що, знаєте, я даже не знаю, який-то, ну, як зековський чи наркоманський оцей сленг, от. Наф, наф. І навіть якщо ракета тобі в сраку прилетить, мені пофіг, нахер ти мені всрався, я що, за кожного дебіла должна переживати, ви що, вообще, алло, гараж? Я роблю прогнози для нормальних, адекватних людей. Реально оцінюйте свою адекватність, пожалуйста, вот эти вот, которые желающие мені там написать какую-то фигню. Не надо думать, що ви адекватні. І якщо я можу залаятись матом, це ще не говорить про те, що ми одного рівня. Я там теж буду там сквозь зуби спльовувати під ларьочком там в Нікополі. Сиди там в тому своєму Нікополі ото, і, як то кажуть, не рипайся. А ні, йди воно туди, в окопи, захищай свій Нікополь. Хто його должен захищати? Ти подивися. Поэтому зразу оговорю, це не ну, як ти дивишся, ти подивився, думаю, дебіл чи що, а потім, понимаєте. Поэтому, друзі, ви не ображайтеся от на мене, будь ласка, я кажу для нормальних, адекватних людей, але я Нікополь, воно, людина мені заплатила, я Нікополь подивлюся на якийсь определенный окреме відео, определенный період времени. Все. Людина мені заплатила за Павлоград, да, там, неважно, скільки вона заплатила, хай воно, да, воно 3 копійки, по большому счету, якщо так определити, якщо кожен день дивитись. Але Ну, вона каже: "Я ось вам кинула на шоколадочку, я хочу, щоб ви подивились Павлоград щодня". Все, я розумію, що у людини просто може бути даже більше, як вона б і хотіла, але в неї немає. Ну, к примеру. От. І все, це нормально. Как бы, а там долучиться ще хтось. Наприклад, всі прекрасно розуміють, що Дніпро, Запоріжжя. Я ж можу раз на 10 днів зробити, і все. Ну, не обіжайтесь, от Херсон мені на шоколадку не кидає, да, там вони не можуть, там дійсно, я зараз розумію все. Я їм роблю раз на 10 днів прогноз, до речі, сьогодні, бляха, робити вже треба буде. <laughs> Забулася. Херсончики, я зроблю трошечки пізніше. От, то это, я їм роблю раз ну, на декаду, і, ну, це нормально. І вони знають, що розуміють, там десь якісь моменти, да, опасні. От, і мене це не напрягає. Понімаєте, коли ти це робиш, ну, не напрягаєш, в тебе є час, да, наприклад, да, вільний, і ти можеш це зробити. Ну, а коли ти в тебе в обязаловку входить, це нормально, якщо це оплачується. А що ви хотіли? Ви що, на роботу ходите безкоштовно? Ну, прийдіть безкоштовно мені посуду помийте, ремонт сделайте безкоштовно. В чому проблема? А я буду сидіти і вещать. Безкоштовно мені зваріть їсти, закупіть продукти. А я буду сидіти і вещать. Оплатіть комуналку, кредити тощо. А я буду сидіти і вещать. Ні? Правда? Тобі ж треба сім'ю кормити, ти ж пішов на роботу сім'ю кормити. А мені теж треба. Прикинь. Я теж їм, прикинь. І кожен день. І я даже більше скажу, іноді навіть три рази в день. По секрету вам открою. Так, хорошо, друзі. Окей, поїхали. Поэтому иногда сьогодні люди радують иногда, як то кажуть, люди радують. Так. Ну що, друзі, поїхали. Поїхали на 12 травня Кривий Ріг. 12 травня Кривий Ріг. Що у нас буде в Кривому Розі 12 травня з приводу обстрілу, ракет, вибухів? Десь пожар буде, щось згорить сильно таке. Або це пожежа, або якась така, знаєте, неочікувано щось поламається, те, що повинно, ну, має дуже велике значення, фінансове, ресурс. Наприклад, якась підстанція поламалась, хоп, і світла нема, поняли? І ну, якийсь мікрорайон може сидіти без світла, не будуть, ну, не розуміючи, що происходить. А там просто ж, виходить, ось, щось закінчило, ну, щось померло. В якому плані? Що таке померло? Це значить, щось вже було, воно больне, да? І потім трун-трун, і поламалося. Окончательно, скажімо так.
Напахтитись. До речі, ви мені понаписували слова напахтитись. Я сидю і думаю, от як це правильно сказати? Так, зараз я напахтюсь, напахщусь. <laughs> Зараз я застосую парфуми. Ні, ну все-таки надухатись мені якось. Хоча надухатись теж духи, це ж українською, російською, а парфуми українською. Напарфумитись. Ну, коротше, щось оце таке. То, що вони пишуть напахтитися, понятно. Як у першому, як, бачите, як я вже не пам'ятаю, це у нас відмінки, а це рід, перший рід, чоловічий рід, жіночий рід. От, <laughs> от дивіться, одиничне число, да, множина і однина. В однині я напахчусь, напахщусь. Ну, от як? Так, філологи, а ну підключайтесь, давайте, зараз там нові правила. Пишіть, як сказати, я зараз там подухаюсь і будемо працювати, наприклад, от як це. Так, а я Кривий Ріг дивлюся на 12. Трошки вас відволіку. <laughs> Філологічні загадки. Ну, а що ми з вами тут? У нас з вами чуть ли... Ви дивіться, яка у нас велика місія з вами. Да, у нас з вами тут і розмовний клуб. Ми розбираємо слова, де суржик, де росіянизм, де українська мова. І розмовний клуб, і гадательний клуб, і психологічний, і підтримка, і на добраніч діти, і дискусійний, і я мітингую тут щось, якісь важливі такі піднімаю питання, і неважливі питання, да, і психотерапевтичний. Ну, у нас тут просто, я ж кажу, такий багатогранний, багаторольовий клуб. Так, Кривий Ріг, Кривий Ріг, криворіжечки, криворіжечки, криворіжулічки. Так, мої любимі криворіжулічки. Якісь документи будуть або втрачені, або якісь бумаги, або якийсь буде закон прийнятий, який скасовує, да, або втрачається якась, не знаю, чи пільги, чи щось таке. Ну, поняли, щось таке про закон, про законодавство на місцевому рівні. Тобто це буде на міському рівні. Так, Апостолова. Інгулець, підожди, Інгулець, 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 Інгулець. О, у вас тут працює ППО. Інгулець над якимсь дитячим закладом спрацює. Є питання робочого порядку. Більш тако нічого. Хорошо. Це Інгулець. Апостолова. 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 Апостолово. Апостолово.
Так, Апостолова, Апостолова на 12 травня. Апостолова, обстріли, вибухи. Значить, дивіться, друзі, я не дивлюсь саму систему обстрілів. Я дивлюсь, де буде якась руйнація, де буде прильот. Від того, що вас будуть, ви будете знати, що вас обстрілюють, працює ППО. Що, ну, що те саме зміниться? Так, щось повертається, щось, якась ситуація в Апостолова повторюється. Це ситуація з якимись енергоресурсами. Так, Зеленодольськ, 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 Зеленодольськ. Значить, дивіться, Зеленодольськ, ну, обстріли будуть, але вони будуть десь там, де всі люди пішли, там спрацьовує ППО, і це за межами. Я думаю, що це якісь дачі. Чому люди пішли? Ага, ось є прильот на якомусь пустирі. От, і цей пустир, дивіться, внимательно, обережно, та що в мене все падає? Він десь ближче до води. До води. І там є якийсь заклад, він може і не працювати, да, але заклад такий, ну, якийсь чи бюджетний, чи офіційний. Коротше, будьте уважні, бо там може щось таке бути, поламатись щось, якісь, можуть уламки впасти і щось зруйнувати. Є карта руйнації. Це Зеленодольськ. Так, тепер у нас Жовті Води. Жовті Води на 12. Жовті Води на 12 травня. Жовті Води на 12 травня. Щось вам скажуть берегти якісь енергоресурси. Ви, як громада, повинні зберегти енергоресурси. Добре, далі. Енергоресурси. Далі. Це зараз буде консультація, та я не можу. Павлоград. Це Жовті Води, ну, тобто нічого такого. Павлоград. Що в Павлограді? 12 травня Павлоград. На кшталт руйнування від обстрілів чи ракетних вибухів. Дивіться, Павлоград, а над вами буде спрацювання ППО над якимись будинками. От, і ще що? І через пожежу можуть поламатися якась, ну, забор чи огорожа якась. Поняли? Павлоград. Ну, скажімо так, у вас може бути гучно, але це, ну, я не бачу тут карти руйнації. Бачу ось якусь пожежу, от, бачу, що там загорівся якийсь ну, забор, чи як він називається українською, огорожа, от, але я не бачу там такої руйнації. Так, Павлоград є. Тепер у мене Запоріжжя.
Запоріжжя. Запоріжжя на 12 травня. Сильна пожежа буде в одному з дев'ятиповерхових будинків на кінці міста, на околиці, і там будуть смерті. Ще є обстріл якогось такого старого всіми улюбленого бюджетного закладу. От. Є спрацювання ППО, але там нікого нема. Якийсь заклад, де матері приводять дітей, вони там граються, граються. Ну, може, якийсь, знаєте, отой, де ці діти скачуть вічно. Як воно там називається? Так, хорошо. Так, Запоріжжя на 12 травня. Ух ти, ух ти, отак, 12 травня, Запоріжжя. Є, вам підвезли, то есть те, чим треба відбиватися, ППО спрацьовує. Хоча буде дуже важко, бо буде дуже довго. Їм дуже важко в кілька сторін чи щось таке, ото, чи з кількох сторін. І те. От, працюють, дуже велика навала буде. І будуть не тільки ракети летіти, але й будуть, я би сказала так, якийсь буде, ну, типа дрони, щось таке теж будуть. Не знаю, таке є. Що побачила, то сказала. От, далі, далі, далі. Дніпро, Дніпро, Дніпрошечка. Друзі, я хочу нагадати ще раз, хто зі мною давно, ви це знаєте. Хто недавно, хочу вам нагадати, ніде ніколи в житті я не сказала, що я бачу якусь інформацію 100% і должно бути тільки так, як я кажу, не як іначе. Ні, я завжди кажу, що є якийсь відсоток на сумніви. І це нормально. І якщо, наприклад, я вже замахалась сказати, що на якийсь день, наприклад, прогноз, да, я кажу на 13, а воно там на 14, да, скажімо, може програтись, чи 15 може програтись. Це теж, будь ласка, не треба мені писати постійно, а от ви сказали, а там не обстріляли, а там обстріляли, як же так, що ж таке? Друзі, я вам ще раз кажу, я вже замахую сказати, ні, я просто перестану, я не буду дивитися просто ваші населені пункти. І все, якщо ви будете мені от это поднавалювати ще. Блядь, мало того, що я трачу кожен день до хера времени на це все, мені ще починають, а то, блядь, не так, а сьо не так, а то перетак. Значить, будете сидіти зі своїм колхозом самі, понятно? Купите собі карти і, блядь, точніше вас точно вам ніхто не скаже. От прям точно-точно вам будуть розказувати, понимаете? Не надо мене, пожалуйста, ну, напрягать, потому що ви, ну, ви городите фігню, і я в цій фігні з вами должна варитися. Мені не цікаво дивитися якесь там село Запупкіна от кожен день. Якщо я це роблю, значить я роблю це ради якихось людей, які, наприклад, кидають мені шоколадку, або там мої друзі, а то ще щось таке. Невже це непонятно?
Мало того, що робиш людям, я можу, блядь, конкретно, наприклад, за якісь населені пункти, да, де я знаю чітко, ну вони невеликі, не города, да, я знаю чітко людей, я можу їм конкретно, лично і для них щодня робити відео, тільки вони будуть хай дивитися, і все. Тоді ніхто не буде мене задовбувати. От, блін, капець. Понимаешь, тут людям питаєшся, хоч якась щось, якась помощь, не прийдуть, і вот это, блядь, вот так, і вот это вот так. Ну ні, значить, не дивіться, не надо, не сходиться в мене криві прогнози, я там у вас якась така, не така, як вам треба, не подобається, ще щось таке, ну, пожалуйста, ну не надо задовбувати. Я серйозно кажу, якщо ви не кремліботи, от, і не дебіли, не задовбуйте. Купіть, відкрийте собі канал і сама собі пиши відео і те саме. Ну, я вже скільки раз казала, у Всесвіту немає времени, пойміть мені правильно, йому насрать, це 12 травня чи 13. Є якась ситуація. То, блядь, ну учені сидять, вони не можуть сказати точного дня і времени прильоту комети. Вот. А Ланочка Александрова, така тварина, не сказала, що именно от 12-го, воно не 12-го прилетіло, воно прилетіло 15-го. Пойду, блядь, уб'юсь. Хай вам буде легше. Ну нахіра от это все? Ну не надо мені. Понимаєте? Ви забуваєте одну таку вещь. Я за цю війну стільки людського оцього негативу прохавала, прокачала скрізь себе. І я стільки побачила людської недолугості, що ти дивишся і думаєш, їбать ви дебіли. Понимаєш? А мені хочеться, я не можу, я риба, я люблю людей, мені хочеться їм помагати, мені хочеться їм любити, мені хочеться вірити все равно в то, що в кожному чоловіку є світло, є щире, є добре, є якесь таке в кожному, навіть в тому конченому Сереже з Нікополя, який мені писав цю херню, понимаєте? Зачем ви питаєтесь, вот, понимаете, ще раз доказать мені, що все-таки я не права, и вы на самом деле не так хороши, как мне хотелось бы вас видеть. Зачем? Я, може, одна із небагатьох людей, яка питається у вас побачити щось гарне. Це, понимаете, казати, це все одно, що я буду казати, ви красиві, а ви будете казати, та ні, я урод, я кончений. От люди, які пишуть мені от это, от всі ці претензії, які там, от вони якраз саме так і поступають. Вони питаються переубедити мене в тому, що все-таки вони уроди. Нахрена? В чому смысл? Объясните. От моя логіка не понимає. Дніпро. І любименькі Дніпрошечки на 12 травня. ППО працює і є обстріл, і притом буде направлений на якісь інфраструктурні об'єкти. Знову буде пожежа на якомусь досить такому, знаєте, там поряд є будинки, ну, висока, багато висотки, і є якийсь дуже важливий по ресурсам, по деньгам, по стоїмості важливий якийсь об'єкт або об'єкти.
От, і вони стабільно, вони працюють стабільно, або вони приносять ресурс якийсь стабільно. І от там буде в якийсь із них все-таки загориться, чи все-таки буде пошкоджений, все-таки буде поломаний. Поняли, о чому я? Дніпрошечки. Да, є ось вночі, летить, ППО спрацьовує, притом спрацює над якимись державними установами, в яких, ну, ночі нікого нема, або всі пішли додому. Вам нічого не скажуть, але влучать в якусь нормальну чи ТЕЦ, чи ПЕЦ, чи МЕЦ, оці поняли, от таке. Ще що, там вже прилітало, там вже було. Так, і Миколаїв і Миколайчики, вроді нікого не забула. Миколаїв і Миколайчики. Миколаїв і Миколайчики. Та, тороплюсь. Друзі, вибачаюсь. Так, друзі, поїхали. То дуже важлива людина дзвонила, теж мені дуже-дуже треба. Значить, Миколаїв і Миколайчики на 12 травня. Там у мене 6 хвилин, і оце хоч ти розірвись. А якщо я зараз остановлюсь, за 40 хвилин моєї консультації я забуду все, що я казала, у мене відео може слетіть, поняли? Поэтому оце буду прям галопом по Європам, не обіжайтесь. Так, дивіться, Миколайчики, на вас летить. Пожар є, на околиці міста спрацьовує ППО або за містом. За містом. Тобто, я так розумію, іноді, коли я кажу на околиці міста, ви кажете, що обстріляли сильно Очаків. Можливо, це якраз він у мене тут так і проігрується. Бачите, ми з вами разом уже робимо і якось модернізуємо сам процес таро прогноза. Так, і Миколайчики, мої любименькі Миколайчики. Мої любименькі Миколайчики. Да, ППО спрацьовує і якось більше ночі. Є руйнація якимось дроном. Про це не дуже скажуть, приховають на околиці міста, ну воно вам всім дуже любе, дуже таке приємне, дуже таке якесь місто, поняли? Місце. От. І буде пожар ще знову на якось те, що дає ресурс. Ну, я кроме ТЕЦ названня слова не знаю, <laughs> поэтому я кажу, що це ТЕЦ, а ви там розбирайтеся. Гец, мец, тец. Ну, щось те, що дає якийсь ресурс. Що нам дає? Електрику дає, там, бензин теж дає ресурс. Поняла, о чому я? Так, за 5 хвилин треба успіти дати поради, прочитати вам вірш <laughs> і заговорити вас. Поїхали. Перший, другий і третій варіант. Вибирайте поради. Перший варіант. Вам потрібно закончити своє одиночество, то есть перестать. Або заканчуйте обучение, або одиночество, або лечение. Все, подвязуйте с этим делом. Второй вариант. Ну, то есть пора йти дальше.
Второй варіант, є якась тайна, про яку треба поговорити, про яку ви дуже сильно волнуєтесь. От ви чувствуєте, що треба про неї говорити, тобто треба її вияснити. Третій варіант. Третій варіант говорить про те, що вам треба стримати свої емоції, того, що вони вам діють на підсознання, буде психосоматика, будете сильно боліти, поэтому не сваріться, не ругайтесь. Так, полізла за... Ой, зараз я вб'юсь 10 разів, будете знати. Потім за віршиком вам. 4 хвилини, тому віршик треба дуже-дуже короткий. Коли скінчаться всі слова, коли все сказане здійсниться, я замовчу, таке бува. То буде наша таємниця. Мовчати разом то для нас є найінтимніша розмова. І всесвіт призупинить час, бо то сердець лунає мова. Бачите, яка молодець! Ха-ха! Правда, я не перевершена богиня? Так, як ото казав Карлсон, правда, я же лучше, чем щенок. Вот і я же лучше. <laughs> Так, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Тому, хороші, розумні, добрі, світлі, щирі люди, долучайтеся. От, ну, всі остальні. Як я одна, ви знаєте, от ще є одна хвилина. В Тіктокі є одна дівчинка така, вона така чудна, вона каже: "Здравствуйте, я антипсихолог, ви всі, за мною ви всегда праві, остальні йдуть всі нафіг". <laughs> Я кажу, така класна молодця. Так, все, друзі, довго, довго і нудно будемо говорити потім. Ну, бусики, бусики, звісно, а другі ще там, ой, в мене стільки подарків, воно мені все таке нравится. Так, я вас рада бачити, я вас цьому люблю, обнімаю, цьомики, бомики і до завтра, до зустрічі.